Доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Ми сьогодні в магазині Аврора. Йдемо, подивимося, що цікаво. В принципі, завжди є щось цікаве. В магазині Аврора ви з пустими руками звідси не вийдете ніколи, тому що завжди щось для себе знайдете. Йдемо, зараз вам покажу, що є з акційного товару і що які є новиночки. Так що зручно сідайтеся. Не забудьте поставити в кінці відео вподобайку, якщо вам сподобалось відео, і підписатися. І йдемо дивитися разом, що цікавого є. Наприклад, ось такий адаптер. Є, бачите, вихід на USB в ньому. Дуже така прикольна річ. Його вартість знижена 149 гривень. Дуже класна штука. Рекомендую. Ось такий ліхтарик на голову. Ціна його 169 гривень. Новинка. На зарядці він йде. Наприклад, такі прикольні світлячки. Можна їх використовувати на автомобіль, чи на велосипед, чи на мотоцикл. І їх ціна 24 гривні за дві штучки в упаковці. Ось такий пістолет для клею. Його вартість 109 гривень. Аврора. Дуже також крута річ. Такий прикольний включатель збоку є, бачите, на руці. Ну, чим раз вони щось удосконалюють. Ну, реально прикольно, він клеїть взагалі бомбезно. Склоріз. Ось такий. Його ціна 59 гривень. Ось так. Також навіть можете зробити подарунок своїм чоловікам або чоловіки, не забудьте купити такий атрибут, ось такі головочки завжди досить рекомендую, тому що завжди з цим є проблема. Я також собі такий взяв набір, яка зараз його вартість. Його вартість зараз 119 гривень. Дуже прикольна, крута штука в побуті. Взагалі на всі випадки життя. Реально крута річ. Ось такі щипці. О, бач, Роман, ми такі щипці тобі вламали на роботі, треба тобі їх відкупити. Ось такі щипці, тепер тільки я їх побачу, їх підвезли, їх не було, їх ціна 88 гривень. Дуже також крута річ. Якийсь дротик, передавити щось сильно бомбезно, зачистити. Дуже крутезні. Рекомендую. Сверла 13 штук, ось таких, і їх ціна 119 гривень. Також досить-досить, в принципі, непогана ціна. Дирочку все рівно висверлити ним, ну, в принципі, нормально. За 13 штук це взагалі бомбезна ціна. Такий світлоелемент, який вмикається на рух. І його ціна зараз 149 гривень. Також мені відслужив 3 роки вже на ділянці. Дуже-дуже класна річ. Дійсно гарно служить. Бомбезно. Є ще сверла ось такі. 5 штучок в упаковці. Їх ціна 129 гривень. Тройка, четверка, п'ятерка, шестерка і вісімка. Ось так. Так, такий шпатель.
Його ціна 49 гривень. Дуже такий добротний шпатель, я би сказав. Гарна така прорезинена ручка. Також, напевно, собі голубник візьмемо, там гарно будемо підчищати. Дуже крутий, такий міцний, досить гарнезний. Є ось такі ключики на різні розміри. Їх ціна 88 гривень. З одного боку тріщоточка, з іншого боку ось так. Рожковий, бачите. Бомбезно. Рулетка 5-метрова. І її ціна 69 гривень. Прикольненько. Ось такий ліхтарик на велосипед. Ціну знижено 9 гривень. Крутезний, чесно, ліхтарик. Візьміть собі до уваги. Дуже гарний ліхтарик. На велосипед дитині класна річ. Так, ось такі прикольні світла. Десь в альтанку чи десь на природу, в намет. 34 гривні. Прикольно. Рекомендую усім ось такого плану ліхтарики на голову, на зарядному пристрої. Дуже бомбезні. Ціна зараз їх 179 гривень. Також собі візьму два, тому що дуже довго тримають зарядку. Чесно, дуже круті ліхтарики, дуже. Там більше 4 годин роботи. Ну, неймовірно просто. Не знаю, який там акумулятор стоїть, але просто річ дуже крута, чесно. Причому модель просто така вдалася. Ну, чи так просто мені попалась така моделька, але бомбезно, чесно. Користуюся, де зараз не знаю, коли я його поставив, якраз шукав, і якраз вони приїхали. Ну, дуже крута річ. Рекомендую. Риболовам, мисливцям, просто подорожуючим, навіть просто мати собі в хаті такий ліхтарик, 4 години роботи, його бомб, там 3 режими є. Дуже класно. Ось такий автомобільний в гараж 249 гривень. Він працює від розетки 220 вольт. Також крута річ. Ось такі світла, які вмикаються на рух. Їх ціна знижена 129 гривень. Дуже прикольно. Так, знижена ціна на ось такі ліхтарики акумуляторні. Їх ціна 99 гривень. Так, хто не бачив. В Аврору приїхали такі утюги. Ціна їх 399 гривень. Круг шліфовочний, лепестковий, пелюстковий такий 39 гривень. Ось такий замок навісний. Ціна його 109 гривень. Також таким користуємося, досить такі міцні замки і гарно працюють. Ось такий автошампунь. Ціна його 49 гривень.
Ось такий антиліт, також запасіться собі, возіть його в бардачку, в багажнику. Його ціна 69 гривень. Аврора. Ось такий засіб, антимошка, прикольний, має запах, 49 гривень за 1 літру. Так, ось таке мастило, рідкий ключ, його ціна 69 гривень. Також невід'ємна річ в побуті. Для замків, для усього. Засіб для салону авто, його ціна знижена 19 гривень. Дуже гарний запах. Так, а ну якщо є рибаки, зразу пишіть, коментуйте. Дзвіночки такі по 9 гривень. Є бойли. Давайте тоді краще розберемося, подивимося, що ще цікавого такого є. Прикормка і все решту. Шнур риболовний 100 метрів. Ціна його 119 гривень. Волосінь риболовна, довжина 100 метрів, діаметр 0,16, витримує 3,10, вказано виробником, ціна 49 гривень. Так, горох для риболовлі. Дуже гарно бере і короп, різна риба. 27 гривень. Прикольно. Ось така кукурудза. Ціна її 27 гривень також, як і гороха. На риболовлю самий раз. Прикольні такі капелюхи москітні від комариків. Ціна їх не знайдено, тільки приїхали вони. Ціна знижена 39 гривень. Дуже такі прикольні ці капелюшки. Ось такі прикольні крісла приїхали, є у них чехли. Досить такі вони міцні, я би навіть сказав. Ціна їх 349 гривень. Під них є ще чехол. Ось такі меншенькі. Десь для засідки, десь просто пересидіти. Також прикольно. Гарно так складаються вони. Вони складаються ось так однією рукою. Гарнесенько собі кинули в рюкзачок. Гарно можна сісти. Ціна їх 129 гривень. Є ось такі підставки під вудилища. Ціна їх 299 гривень. Під сигналізатори включуються, вкручуються, перепрошую. Ну, класно. Тримачі підставка під вудилище. Ось такі, ціна 34 гривні.
Глядачі, сушка для риби. Може бути для грибочків, для сушениць взагалі. Коштує 199 гривень. Дуже прикольна штука. Також рекомендую. Такою користуюся, для гарно не сідає муха, нічого, що прикольненько. Ось така прикольна прикормка, якась дуже гарна упаковочка, така яскрава. Ціна її 64 гривні. Ось так. Це хто риболовить на макушатники, рекомендую. Ми також скоро в серпні будемо запускати таку риболовлю на макушатники плюс часник. Ціна його 29 гривень. Гарнезно. Колись просто чесно було неймовірним мати такий сигналізатор, коштував не дуже багато грошей. А зараз нам Аврора рекомендує такі сигналізатори. Дуже прикольно працюють, всього-навсього по 199 гривень. Рекомендую один сигналізатор в упаковці. Один. Має зразу різьбу, положення, більший звук, менший, ну дуже прикольна річ на риболовлю самий раз. Катушка риболовна. Також тільки приїхали, 149 гривень. Така прикольна. Будемо зараз запускати також риболовлю. Ось таку на серпень місяць. На коропа, коли риба починає активно жирувати. Така волосінь коштує 169 гривень. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять. Є 5 гачків у упаковці. Дуже класні гачки на коропа. Рекомендую під бойли. Ось такі прикольні бокси для інструментів. 349 гривень. Досить такий міський, з поличками дуже гарно виглядає. Ось так, глядачі, трошечки ми перебіглися по таким інструментам і автомобільним, і риболовним. Так що очікуйте наступних рубрик. Обов'язково не забудьте підписатися, якщо відео сподобалося, поставити вподобаєчку. Це магазин Аврора. Завжди, коли хто має таку можливість, завітайте в цей магазин, тому що обов'язково щось собі цікаве знайдете. Всім дякую, до побачення.